Чи є матраци, які витримують велику вагу? Є матраци, які витримують понад 100 кг, хоча таких небагато, але вони існують. Деякі моделі витримують до 150 кг на одне спальне місце, наприклад, так як ось цей на залі Омега. Пружинний матрац, в основі йдуть пружини IQ Spring в вигляді пісочного годинника. З двох сторін йде кокосова койра та карбонова піна. Або топаз, який має з двох сторін кокосову койру та посилені пружини Pocket Spring. А є й ті, що без обмежень по вазі, наприклад, так як ось цей на залі Еверест. Це є пружинний матрац двохсторонній, з одної сторони йде кокосова койра, за рахунок якої одна сторона буде жорсткіша, інша м'якша. Також з двох сторін йде комфортна піна Strong Foam. Чому існують обмеження по вазі? Все залежить від висоти настилу, щільності піни та товщини самого дроту або його розміщення. Звичайно, це здорожчує виріб на 15-20% від стандартного. І є важливий нюанс. Навіть найкращий матрац не працюватиме без правильної основи. Але якщо вона вже є, тоді ви можете її просто підсилити або замінити ламелі на посилення. До речі, для людини з вагою до 50 кг такі матраци можуть бути занадто жорсткі, тому вони не універсальні. Якщо вага – це ваш біль при виборі матрацу, то ми знаємо, чим вам допомогти.